Усім привіт! Продовжимо нашу гру за зброяря. Давно я за нього не грав. Вийшло нове оновлення, нова зброя вийшла. Є DLC, але я ще його поки не купував DLC. Там є стародавня зброя антична. А це зараз вийшло, будемо збирати Desert Eagle пістолет і Thompson автомат. Поки що автомат Thompson замовлень немає поки що, але є. Зараз я вам покажу. Я давненько не грав, дещо позабував. Тут як ставки аукціон. Дивіться, вживаний Desert Eagle. Давайте ми його викупимо і зробимо. Так, зробити ставку. Погнали. Будемо по $5 ставити. І треба буде запам'ятати ту ціну, яку ми. Ну, якщо ми будемо його продавати, будемо знати приблизно, за скільки його можна буде, щоб в мінус не піти. Так, 1000. Так, 1040. Все, да? 1040, Eagle пішов. Тут ще є послуги зброяря, але поки що тут, бачите, немає. Томпсон поки що не з'явився, тобто будемо займатися пістолетом. Мені ж цікаво стало. Ух. Крутий пістолет. Так, одну секунду. Ну що, погнали? Це твоя нова зброя, на жаль, вона зламана, тож ти маєш полагодити її або покласти до сейфу. Дістати. Будемо розбирати. Що, можна вдосконалити довгий з дерев'яними ручками, довгий ствол, довгий ствол і нижній рейл. Так. Ну, я думаю, портований ствол. Встановлено, так? Може так і залишити, хай буде портований ствол. Да. Будемо займатися ремонтом. Зажимаємо Ctrl і дивимося, що ми можемо зняти, якщо ви не знаєте, що з ним знімати. Я, наприклад, не знаю, що знімати. Так, а це що у нас? Так. Магазин. Це що у нас? Портований ствол. Затвор. Блокування ствола. Я ближче трошки підвину, щоб вам видніше було і мені. Штифт блокування ствола. Корпус ударника.
Так, що це у нас? Це теж корпус ударника, який ми. Ударник. Так. Це ще розбираємо ударник. Чимало деталей. Так, є тут? Тут є. Тепер трохи віддаляємо. Ось тако. І бачимо, що тут у нас обмежувач ударник. Ударник. Пружина ударника. Направляючий штифт затвору. Це що у нас затвор? Так, права пружина віддачі. Самі пружини, да, ліва пружина віддачі. Це що у нас? Розбираємо, да, праву пружину, це ліву. Так, розібрали і ще щось не розібрали. Ага, пружину не зняли. Самі пружини. І права віддачна штанга. Штанги. Штанги теж знімаємо. Так, що ми ще не зняли? Бачите, що ще не зняли? Ось тут. Штифт стабілізатора затвора. Направляючий штифт стабілізатора затвора. Так. Готово. Так, і тут показує брудне. Це все брудне. Це все в хорошому стані, зелененьке. Окей. Поки що покинути. І ось тут ми зараз це все підчистимо. Візьмемо ганчірку і погнали. Доводимо до нормальної якості. Цікава гра. Я трошки був забив на неї. А це оновлення вийшло, вирішив, думаю, треба зайти. Якраз і вам покажу, і сам зіграю. Позалипати можна, різну зброю позбирати. Не дуже її так багато, в принципі, в цій грі, але хотілося б, щоб було б набагато більше можливостей. І зброї набагато, щоб було більше. Розбирати, збирати реально. Цікава і корисна гра. Іноді набридає, а іноді потім, коли вже давненько не грав, то й непогано, в принципі. Так що все. Поки що покинути. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Це тепер нанести мастило. Окей. Підсвічуємо, де воно там є. Сюди теж мастило червоненьким, бачите. Можна зажати ліву кнопку миші, крутити. Зажимаємо ліву кнопку миші, тягнемо по цих місцях і виконується робота. Є. Так, тут Ctrl нажимаєте, і воно червоненьким підсвічує. Ну, це хто не знає. Хто знає, то, думаю, розповідати не потрібно. Нічого складного, в принципі. Так, що я ще забув? Ось, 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 ось. Готово. Збираємо назад. Так, майже зібрав. Зараз я пружини одягну. Так, що я ще забувся? А, бачу. Готово. Можна зберегти його собі, а можна продати його. Desert Eagle.
Так, давайте його ще тут протестимо. Дістаньте магазин. Потягніть рухому деталь на себе, щоб зарядити курок. Є. Коли курок заведений, перевідник вогню у безпечному режимі, натисніть на гашетку. Так. Чому не хоче? Є. Взведення. Одиночний. Поставити на запобіжник. Є. Перевірили зброю. Тепер його можна і покращити. Ось тут можна додати всякі інновації, приціли, там все, що забажаєте, да? Нема в мене, я нічого не купував до Дезерта, так. Можна його пофарбувати, але, в принципі, залишу його до стандарту. Більше нічого такого. Можна в сейф покласти, а можна продати. А давайте в сейф, я думаю. Так, і щось там мені показало. Вміння можна прокачати. Давайте прокачаємо. Досягнення. Так. І тепер нам ще залишилося знайти замовлення Томпсона. Ну, як воно буде, я зразу вам запишу і покажу. Ну, розберемо, зберемо. Зробимо все як потрібно. Так, з'явилося замовлення на Томпсон. І погнали. Я тут іще одне замовлення взяв, щоб не переплутати. Так, кейс винтовка Ruger Precision. Я його брати не буду, а ось Томпсон. Погнав. Що там наш замовник хоче? Я якось купив круту дорогу зброю, але взагалі не знаю, як її обслуговувати. Можеш трохи її освіжити, обіцяю, що поки що навчуся за нею доглядати, відремонтувати. Окей, погнали.
Розбираємо. Стовпчастий магазин. Так, одну секундочку. Так, прилад. Що це у нас? Зняли. Основна фіксаторна. Основа фіксатора напрямної прикладу. Може, прикладу? Буде правильніше, так. Приладу. Фіксатор напрямної прикладу. Я ж кажу, не приклад, не прилад, а приклад. Так. Що тут ще зняти можна? Ствольна коробка. Знімаємо. Так, ось коромисло. Коромисло. Поворотна пластина. Спусковий механізм. Корпус пружини ротора. Спусковий важіль. Спусковий ще важіль. Роз'єднувач. Направляюча буфера. Поворотна пружина. Що тут у нас? Засув. Замок. Ежектор. Дзеркало курка. Це що у нас тут? Актуатор. Так. Корпус змащувача затвора. Права прокладка змащувача затвора. Так, а це що в нас? Ліва прокладка. Окей. Пружина ударника. Пружина ударника. Далі знімаємо. Все. Зняли. Що тут у нас? Брудне, да? Нічого зломаного немає. Хороше і брудне. Окей. Покидаємо поки що цей стіл, переходимо до цього стола, брудні деталі і будемо. Нічого складного, в принципі. Очищати будемо від бруду.
Так. Це, в принципі, збирати, да? Більш нічого не треба робити. Ні, нічого, бачите, нічого не підсвічується. Погнали. Так, чималенько деталей. Але є і більше деталей. Ну, в іншій зброї. Готово. Давайте ще раз я на стола покладу чи ні? Блін. Дуже швидко я його зняв. Томпсон. Відправити замовнику. Може, трошки постріляємо з нього. Може, трошки постріляємо, поїдемо. З пістолетами не стріляли, але з цього ми постріляємо. Стрільбище, ПБС поля ближнього сутички. Є ще й потрібен гранатомет або ракетниця. Окей. Давайте на стрільбище. Випробуємо зброю. Ласкаво просимо на полігон. Ну, це ми вже знаємо. Я це все знаю. Ну, майже знаю.
Кнопка F запобіжник. А, це. Так, одинарний, двійний. Зняли з запобіжника. І цілі. Давайте на запобіжник поки що. Так, 20 метрів, 50. Давайте 20 метрів. І такий приціл. Перемикач. Дистанцію можна колесиком змінювати, так? Мені краще ось таку. Але потрібно, я думаю, ось так стріляти. Давайте одинарним. Можу? Тепер можу. Давайте без приціла попробуємо. І автоматично. Прицілом. Ну, в принципі, норм. Все, можна виходити звідси. Постріляли, подивились, що за зброя, повертаємося до себе в майстерню. Можна відправляти клієнту Томпсон. Готово. Виконано. Ну що, в принципі. Ну, ще тут треба нажати, не забувати. Відправити, надіслати назад клієнту. І послуги ще, да, з'явилися нові. Що там у нас? Нова зброя. Іржа поїла його наскрізь, Desert Eagle.
Ну, ми вже Desert Eagle займалися, він у нас в сейфі є. Я його ще не продав. Є ще ось це замовлення, але я його потім зроблю. Добре, на цьому я буду закінчувати. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі. І до нових зустрічей.